Так, сьогодні в мене неорганізований фон, <laughs> але хочеться зробити для вас такий якийсь домашній розклад. Щось вам потрібно зараз почути. Давайте два варіанти, як завжди. Просто буде підказка для вас, на що вам потрібно прямо зараз звернути, звернути прямо дуже активно свою увагу. Обирайте свій варіант, а я вам розкажу. Це буде ваша енергетика, тобто в яких енергіях ви зараз, або що ви відчуваєте, або якась частинка вашої історії. Якщо буде про вас, то послухайте далі. З цієї почну, хто обрав король жезлів. <laughs> Щойно якраз робила йому розклад в Тіктоці. Так, вогняна стихія проглядується тут, але не обов'язково, людина амбітна, цілеспрямована. Це якась бізнесова жилка, людина говорити дуже вміє. І тут, знаєте, тут, як скаже, так і буде. Впевненість в собі, може бути навіть така самовпевненість в собі, ви завжди знаєте, що краще для вас і, <laughs> напевно, для інших. Може бути такий, знаєте, бізнесмен, тобто керувати ви вмієте, можливо, процесами в своєму житті, можливо, дійсно людьми. Тому по жезлам також дуже часто це і військові, і якісь такі структури, тобто щось таке чітке. Але тут ви про якусь ще харизму, ви привертаєте увагу людей якимись зовнішніми своїми якостями. Тут не обов'язково чоловік, може бути жінка, тому дивіться самі на характеристику, якщо вам підходить, то подивимось. Можливо, якісь яскраві такі акценти на вас бувають, там, <laughs> не знаю, червона футболка або жовта. На що вам зараз важливо звернути свою увагу, от прям необхідно. На сім'ю. Ну так, тут тема стосунків у вас проходить, уже розібратися, порозставляти крапки над «і». У когось тут можуть бути або ж підозри про трикутники щодо вашого партнера чи партнерки, і можуть бути такі напружена зараз ситуація, але це все можна прояснити. Тут багато надуманого. Карта місяць, тобто тут більше про підозри. Так, а ще що? А в когось це про те, щоб не боятися, а почати проявлятися. От тут більше чоловік, наприклад, хоче проявлятися до якоїсь дами, але йому здається, що вона така холодна, віддалена. Але треба спробувати, бо замість вас цього <laughs> ніхто не зробить. Якщо ж ви жінка, то тут може до вас проявлятися якийсь чоловік доволі зрілий найближчим часом.
Нова якась людина, яка дійсно з нею ви можете приємно навіть просто поспілкуватися. Тут подивіться на те, як ви підпускаєте до себе людей, тому що ви можете бути так налаштовані з недовірою. Можливо, над цим треба подумати. Але тут більше тема стосунків, спілкування з людьми, ось ця вся сфера. Тут може бути також про те, щоб вчитися приймати допомогу або просити. Отут ще знаєте, як ви можете не довіряти людям і такий настрой, я все сама розберуся, з усім впораюсь. Звичайно, у вас тут характер доволі такий, що ви з усім розберетеся, але якщо людина дійсно з щирим бажанням вам хоче допомогти, то приймайте з радістю, вчіться <laughs> хоча б потрішки. Цим ви даєте можливість людям втілити своє бажання допомогти. Саме вам, можливо. Запутано так якось виходить, але беріть для себе щось корисне. Що, на що вам треба зараз звернути увагу ще? На гроші. От, дивіться, тому комусь тут на гроші, на те, щоб спробувати щось нове, над чим ви вже давно думаєте, не сидіти там, а уже просто зараз планувати і втілювати в це життя, а комусь подумати про майбутнє своєї дитини. Тут прям щось, можливо, знаєте, як почати відкладати дитині на навчання. <laughs> Отака може бути тема також. То якраз і ієрофант, і відлюдник. Тобто тут ще така може бути тема. Якщо говорити про вас, то виходити з цих відлюдницьких енергій і йти десь в соціум. <laughs> Тут у вас якось, знаєте, зачекалися, ви надихаєте людей, за вами спостерігають, навіть друзі, там знайомі, а ви якось так віддаляєтеся. У вас великий потенціал, але його можна втілити, коли ви більше будете з соціумом взаємодіяти. <laughs> Ви тут можете бути, як знаєте, навіть не лише для своїх близьких, а там для інших людей, якось такий голова сім'ї, як, можливо, енергія там батька чи матері. Тобто навіть, от, наприклад, якщо ви там жінка, то якісь ваші подруги можуть вважати вас там більш зрілою особою, приходити до вас за порадами і все в такому плані. Тому подивіться ще, чи весь свій потенціал ви взагалі бачите в собі. Подумайте, що з цим всім робити надалі. Не приховуйте його від Всесвіту, від людей. Яка вам підказка? Давайте глянемо.
Відкривайте очі, дійсно, відкривайте очі на себе, не тягніть щось за собою, не хапайте все і одразу, розподіляйте. Можливо, тут дійсно знову тема про команду, про взаємодію, щось такого плану може бути, тому що ви можете досягати всього легшим шляхом. Дійсно, ви тут як, а, як голова прям роду. Можливо, ви все-таки для свого роду, для своїх близьких станете от такою опорою. Тут імператриця, але імператриця – це у нас те ж саме, що і імператор майже. Тобто ви організуєте, ви подбаєте, ви забезпечите. Тут може бути навіть матеріально своїх, наприклад, батьків, дітей, <laughs> родичів, коротше. Тому дійсно не недооцінюйте себе. Приходьте на розклад, подивимось ваші сильні, слабкі сторони. Сила. Сила у нас це дійсно, це знову про рід, це знову про вашу харизму. До речі, схожа енергетика з першою картою. Це про пристрасть, харизму, сексуальність, відкритість до взаємодії. У вас така дійсно лідерські задатки дуже такі мощні. Тому вірте в себе і приходьте до мене на особистий розклад. Напишіть мені, будь ласка, коментар, чи про вас, чи не про вас, як відгукується, буду вдячна. А я подивлюсь другий варіант. У нас четвірка жезлів. Тут у нас людина, яка в стабільності на даний час, можете бути сімейна, або ж у вас десь на носі, чи недавно було, чи зараз, чи найближчим часом якесь свято сімейне, або, в принципі, свято. Ви можете зараз займатися якимись питаннями також із нерухомістю. Це і переїзди, це і просто ремонти, якесь облаштування затишку в своєму домі, тобто щось пов'язане з будинками, в когось, можливо, дійсно купівля якогось прям житла. Тобто тут е, всі думки в стабільності, е, в принципі, ви вмієте спілкуватися з людьми, з різними в, в компаніях. Це не такі відлюдники, це соціально активна особистість у мене тут. Якщо це якось про вас, можливо, ви дійсно організовуєте дуже добре якісь свята. Тобто така ще яскрава може бути також особистість. Угу. <laughs> Точно. Так, якщо це про вас, подивимось, на що вам потрібно зараз прям дуже важливо звернути свою увагу.
<laughs> Що там у вас відбувається? Зараз ми розберемось, про що це. Так, про те, що ви тут своїми думками себе добиваєте. Тут, знаєте, у вас е, от мозок, таке враження, що не відпочиває. Ви ніби хочете якогось розвитку, якогось е, щастя, задоволення, але ви себе от е, як пришпилюєте до місця. Сиди, не двигайся, не рухайся і не висовуйся. Може бути така якась думка у вас, яка є от неправильною від слова взагалі. <laughs> І на перевагу їй, ось це, що ви зараз собі думаєте, йдуть ось ці карти. Тобто тут говорить про те, що ви або ж так сильно на даний час задовбалися, втомилися, вам хочеться відпочити, вам хочеться якоїсь уваги, підтримки, але не даєте собі цього. Тобто тут звернути увагу також на баланс в своєму житті, на баланс між відпочинком і роботою, там, відпочинком навіть в сім'ї може бути, можливо, ви там купу обов'язків на себе нахапали. Тому тут також потрібно давати собі відпочинок. Тобто акцент на своє внутрішнє більше, не на те, щоб себе там звинувачувати в чомусь, не накручувати, а акцент на тому, дійсно подумати, що вам зараз може допомогти підтримувати, підтримати, там, наповнити заново якимись позитивними емоціями. Тобто тут більше такий, знаєте, філософська <laughs> тема у вас про ваш внутрішній світ. Потрібно дати собі свободу, свободу дій, свободу думок, свободу вибору, про що вам думати дійсно. На що звернути увагу? На те, щоб ви згадали про любов до себе. Тут, в принципі, ця ж сама тема. Зрозуміти, що минуле в минулому. І тут, знаєте, в когось може бути, що ваше якесь хобі, наприклад, як ми говорили там на початку, організацію свят або якісь творчі такі всілякі штуки, ви можете на них заробляти. Тобто тут, до речі, подумайте, що вам дається дуже легко, про що ви ніколи не подумали, що ви можете на цьому заробляти, <laughs> от якраз там і буде у вас цей потенціал. Це, знаєте, навіть просто там гарно оформити зал до зустрічі з близькими рідними. На цьому також можна отримати певні ресурси. Тобто тут про те, що дійсно ви так просто робите для задоволення, але ви можете це монетизувати. Тому дуже добре подумайте, не недооцінюйте себе.
Ну, от якраз таки самообман щодо роботи, щодо ресурсів. Тут може бути думка, як установка щодо того, що за те, що ви там легко у вас виходить, ви не можете брати гроші. Але треба усвідомити, що так легко <laughs> це робити можете, наприклад, лише ви. Не всі так можуть. Тому тут ще, знаєте, копайтеся в собі, відкопуйте і дозволяйте собі реалізовувати свій потенціал. Тут дійсно якась така креативна людина. Яка вам підказка ще на зараз? Діяти, кудись бігти, щось робити, не сидіти в заточенні, а вже проявлятися, проявляти більш активніше, тому що ви можете, у вас є потенціал, ви можете радувати інших людей, дітей і взагалі. Тому рухайтесь до нового. У вас все вийде, підписуйтесь, коментуйте і нехай все буде добре.